Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунало 17 вибухів на Кримському мосту. Окупанти жаліються на водолазів-професіоналів, які просто-напросто знищили дві опори Кримського мосту. Правда, як вони покинули акваторію, росіяни не зізнаються. Минулі ночі Кримський міст кошмарили безпілотники. Очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов пообіцяв, що удари по Кримському мосту триватимуть регулярно. Як зазначив Буданов в інтерв'ю виданню The Drive, атаки на міст триватимуть і закінчаться його знищенням. Питання не в тому, будемо ми атакувати чи не будемо. Ми це робимо регулярно, тому закінчимо. Це тільки питання часу, сказав він про атаки по мосту. На уточнювальне запитання інтерв'юера, якою буде реакція диктатора Володимира Путіна, шеф української розвідки відповів, а що зробить Путін? Він знову засмутиться, що він може зробити? Що ж, українські воїни у тимчасово окупованому Криму не будуть застосовувати тактику випаленої землі, не стануть знищувати всі мости, дороги і залізничні вузли. Робота військових на півострові буде точковою. На другому етапі захисники України знищуватимуть російські війська, розповів колишній співробітник зовнішньої розвідки Комітету Держбезпеки СРСР Олександр Зеленько в ефірі каналу Freedom. Так, ми розглядаємо варіант, що війська РФ будуть намагатися триматися навіть в умовах дефіциту. І зараз даємо їм можливість піти, тобто знищуючи шляхи підвезення, склади, центри управління і вузли зв'язку. Ми зменшуємо боєздатність військ і показуємо їм, що ви воювати не зможете, зазначив він. Екс-шпигун сказав, що ворогові дають зрозуміти, що він може врятуватися, якщо покине територію. Але якщо цей посил не доходить, ну що, називається гаразд, згадаємо другу тезу. Якщо ворог не здається, його знищують, це буде вже другою серією застосування і безпілотників, і дальньої зброї. Є ще деякі можливості, поки не будемо їх анонсувати, але російським військам вони дуже не сподобаються, підкреслив він. Так, період когнітивної деокупації Криму може тривати від 10 років до одного покоління. Проте все залежить від того, як робота буде синхронізована. Про це заявив керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Республіці Крим Євген Бондаренко. Очікувано, що від самого початку окупації Криму ворог почав героїзувати російських військових серед дітей. За словами Бондаренка, він робить це різними шляхами, і це є дійсно системною роботою. Ми розуміємо, що 9,5 року окупації – це доволі великий термін. І тут треба розуміти, що діти, які в перший рік окупації Кримського півострову пішли до школи, то вони вже її завершили, і вже виросло покоління дітей, які народилися в перший день окупації. І вони вже вчаться у школі, сказав Бондаренко. Він зауважив, що після деокупації людей потрібно буде повертати до українського соціально-політичного простору, до культурного простору. Йдеться про необхідність донесення інформації про те, якою є Україна та як вона змінилася за ці роки. Треба розуміти, що дії, спрямовані на досягнення когнітивної деокупації Криму, діляться на три етапи: дії до фізичного звільнення півострова, дії під час звільнення, реінтеграційні заходи вже після деокупації. Водночас у Криму спостерігається неабиякий спротив з боку людей, які чекають на ЗСУ. Відтак РФ є неефективною. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.